В Україні жінка завжди, погодьтесь, була кимось більшим, ніж просто господиня. Вона богиня, вона берегиня, вона захисниця. І кожну справу, за яку береться жінка, вона перетворює на магію добра і любові. Честь і хвала таким нашим українським жінкам. І тому ми, продовжуючи церемонію переможець наших,
Запрошуємо для вручення нагород генерального директора, художнього керівника Національної оперети України, народного артиста України, голову Спілки театральних діячів України Богдана Струтинського.
А на сцену ми запрошуємо
Пан Богдан Дмитрович.
Ви знаєте, жінка, жінка-мати – це найтепліше тепло у світі. Саме це тепло, ця любов і виховала, і зміцнила цю націю сьогодні незламних. Націю, яка живе однією нашою великою мрією, яка є жіночого роду. Ця мрія – перемога. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо.
Світлана Пенькова, голова правління, директорка громадського об'єднання «Відроджена», місто Вінниця. З 14-го року, від початку російської агресії, пані Світлана здійснює активну громадську діяльність як волонтерка. Її щасливе сімейне життя обірвалося рік тому. Чоловік Світлани, Герой України, доблесний авіатор, найкращий борттехнік Віктор Пеньковий загинув в пекельному бою з ворогом. У шлюбі вони були разом 23 роки. Світлана пройшла з двома дітьми і нелегкий шлях трансформації від відчаю до відновлення себе та власного життя. Перетворивши пітьму невимовного болю на світлу пам'ять про свого коханого, пані Світлана присвятила йому книгу «Українські колібрі». Заснувала громадське об'єднання «Відроджена», місія якої – мотивація та підтримка бойового духу українських жінок у складні періоди життя. Залишатися світлом, навіть якщо довкола морок. Життєва і громадянська позиція пані Світлани. Пані Світлано, ваша нагорода.
Українське вітання. Я хочу подякувати усім вам, прекрасні люди, за те, що ви обрали плекати життя. І неймовірна подяка усім організаторам за цей життєдайний захід. Слава українцям!
Дякуємо.